Ви коли-небудь задумувалися, хто з помічників Айнза найсильніший, чи, доцільніше сказати, найефективніший в бою? Можливо, благородний воїн Коцит, чи потужний маг Маре Белла Фіоре, чи це, можливо, його сестра, темна ельфійка Сумонер Аура Белла Фіоре? Всім привіт, з вами аніукр, і сьогодні ми спробуємо з'ясувати, хто є найсильнішим вартовим великої гробниці Назарік, та спробуємо збагнути, хто ж буде козирним тузом Айнза у війні з усім світом. Визначати найсильнішого вартового будемо орієнтуючись на те, що вони показали за чотири сезони аніме, повелителя та їх бойовому потенціалі. Відповім наперед, використовуємо інформацію суто з аніме заради уникнення спойлерів для аніме-онлі глядачів. Стосовно бойового потенціалу, то ми будемо враховувати, для чого підходять їхні здібності. Для бою один на один чи командного замісу, головні їх навички та загальні характеристики. Тож мостіться позручніше, розпакуйте собі снеки, відкривайте свій улюблений напій, а я почну. Для початку пропоную освіжити в пам'яті, які є вартові у гробниці Назарік. Почнемо від нижчих до найвищих рівнів та однієї стратегічно важливої ділянки, яка має свого вартового. Вартовою першого, другого та третього рівнів є істинна вампіреса Шалтія Бладфолен. Вартовими четвертого рівня є голем Гаргантюа. На п'ятому ж рівні охорона ведеться під командуванням комахоподібного воїна Коцита. Шостий рівень має зразу двох вартових – дует близнюків Аури та Мари Белла Фіоре. Сьомий рівень, який схожий на саме пекло, є місцем роботи для демона Деміурга. На восьмому рівні вірою і правдою служить ембріоноподібний вартовий Віктім. Десятий рівень, він же тронна зала, охороняється суккубом Альбедо. Вона ж і по факту лідер вартових. По посаді вона наглядач вартових. Ну і стратегічна ділянка гробниці, скарбниця, охороняється допельгангером актором Пандори. З кандидатами розібралися і тепер до справи. Останнє дев'яте місце посідає голем Гаргантюа. У висоту він тридцять метрів, має кам'яне та гуманоїдноподібне тіло, ну майже. По факту Гаргантюа – це ходяча туша м'яса, яка не має здібностей, тупо куча ХП. На думку Шалтії, він є найсильнішим вартовим, проте відсутність своєї волі та інтелекту зменшує його потенціал. Через гору м'язів та відсутність своєї волі і інтелекту вартовий Гаргантюа посідає лише дев'яте місце у моєму топі. На восьмому місці у мене розміщений вартовий восьмого рівня Віктім. Вартовий схожий на ембріон рожевого кольору, має невеликий розмір, десь один метр, є своєрідною козирною картою при обороні Назаріка. Це все звучить так, наче він є доволі сильним, і це правда, адже своєю здібністю він знерухомлює орди ворогів. Проте є одна особливість у цієї абілки. Віктім по факту є камікадзе. Після застосування своєї здібності Віктім відкидує копита.
От так просто, бум і все. Саме через цю особливість він на восьмому місці, адже який сенс від твоєї абілки, якщо ти її можеш використати лише один раз? Єдине, що витягує ситуацію, так це можливість Айнза воскрешати вартових. Шалтія тому доказ. Заслужене восьме місце. Сьоме місце мого топу впевнено тримає Аура Белла Фіоре, темна ельфійка, стиль бою якої є виклик собі у підкріплення засумонених тварин, яких у неї є чотири штуки на даний момент. Це звір Фенрір, ящеркоподібний Крекерласил, дракон Хеджімаль та монстр-гібрид Драгоніт. Це є основні її сумони, також є велика кількість слабших істот. Проте в такому разі, чому вона на сьомому місці, якщо у неї є ціла кишенькова бойова група? А відповідь проста: Аура не є бійцем, в основному б'ються за неї її тварини. Бойові характеристики ж самої Аури є одними з найнижчих серед вартових, а тому вона отримує сьоме місце у нашому топі. Також усім любителям якісної анімації та музики радий представити канал Якухон, проєкт, що створює неймовірно чуттєві та емоційні кавери на улюблені аніме-треки українською мовою. Yakuhon – це колектив ентузіастів та професіоналів, які вдало поєднують свої здібності й таланти, щоб подарувати глядачам найкращі музичні кавери на аніме-хіти. Команда в Укрфандабі існує вже понад п'ять років, створюючи якісний контент, завжди ставить на перше місце задоволення глядачів та їхніх потреб. Переходь на канал Якухону за посиланням під відео і насолоджуйся якісними каверами на улюблені аніме-треки українською мовою прямо зараз. Для мене доволі складно було обрати того, хто посяде шосте місце у топі. Проте, трішки зваживши усі за та проти, я вирішив, що в цьому місці заслужено буде розміщений вартовий п'ятого рівня Коцит. На вигляд він схожий на гібрида богомола та мурахи, і ця схожість зразу демонструє його переваги в бою, а саме чотири кінцівки, які виконують функції рук, кожна з яких має тримати зброю, а також наявність екзоскелету. По факту, шкіра Коцита є бронею, а тому йому не потрібні додаткові артефакти на захист чи живучість. Ба більше, його крижана аура наносить періодичну шкоду ворогам довкола. Також вартовий є майстером з володіння холодної зброї. За стилем бою його можна назвати дредноутом чи бійцем, тобто тим, хто як і весь дамаг може вібрати у себе, так і по лицю неприятелю натикати. Як ми бачимо, фізіологічні дані в нього прекрасні, та й льодові заклинання в бою йому допоможуть. Проте чому він займає шосте місце? Ну, Коцит є дещо простим на розум. Він не вигадує суперскладні плани та стратегії, просто воїн зі стандартними навичками дрібного тактика. Цей недолік і скинув його на шосту позицію. А на п'ятому місці мого топу гордо розмістився колега і водночас супротивник Коцита, вартовий сьомого рівня Деміург. Демон, а точніше сказати архидиявол, є головним тактиком і стратегом великої гробниці Назарік. Його стратегії є дійсно геніальними, адже вони є багатокроковими, буквально враховуючи усі можливі варіанти розвитку подій. Його розумові здібності зашкалюють, але його фізичні дані М-м, все ж він, як і Аура, є одним з найслабших вартових великої гробниці Назарік. Так, у нього є декілька прийомів та заклять в рукаві, але фізично він не дуже сильний. Але не за грубу силу його цінують, а тому саме завдяки інтелекту Деміург втримує свою золоту середину нашого топу. І половину найсильніших вартових відкриває, ви присядьте, бо це незвичайно. Мара Беллафіоре. Здивовані, а ми з Ороку ні. Мара є дуже поточним магом з непоганими бойовими статами. Вартовий напарник Аури може не тільки добре розкастувати атакуючі закляття, а й підтримати побратимів захисними чарами. Саме Деміург вважає, що Мара є одним із найсильніших вартових та визнає його інтелектуальні здібності. А це чогось і варте. У арсеналі темного ельфа є такі закляття, як магічний щит, потік лави та сплеск землі. За багатогранність магії і високий інтелект Мара посідає заслужене четверте місце. А на третьому місці топу у мене розміщена краш багатьох, наглядач вартових Альбедо. Її сильними сторонами є... Е, так, стоп, хтось стукає у двері. Зачекайте хвилинку. Е, стій, Ороку! Не починай! Дідько, він же біля мікрофону!
Так, я встиг вирубати аніукра, тож запам'ятовуйте усі. Альбедо – найпрекрасніша жінка, топ-вайфу, вайфу над вайфами. У неї такі прекрасні роги, такі крильця, а формочки. Ммм.
Так інколи хочеться просто взяти і притиснути до себе і обняти, а потім, погладивши легенько по голівочці, то торкнутися до її ріжок, там погладити крильця, а тоді просто взяти прямо на ліжко і...
Заспокійся вже! Всі знають про твою вайфу, але мало хто знає, що у доктора Урокисакі є канал на Ютубі. Посилання в описі. Залітайте, там подивіться, у нього там прикольні відосики є. Так, фух, а, а на чому ми зупинились? А, а, точно, Альбедо. Наглядач вартових є дуже потужним танком. Сукуб здатна витримати атаку навіть надрівневої магії. Її бойові характеристики є дуже високі, але її козирем є вивільнення накопиченої шкоди в дамаг по площі. Дуже сильна навичка, яка ще й не вб'є її як віктіма. Також вона доволі розумна, буквально допомагає Деміургу у його побудові стратегій. Також вона хороший управлінець та тактик. Альбедо надзвичайно захищений танк, проте є вартовий, який перевершує її. Хоч і не витримує стільки дамагу, скільки може вона, але все ж. На другому місці у мене головна конкурентка Альбедо за серце Айнза, Лолі Вампір, Шалтія Бладфолен. Вампіреса вважається найсильнішим вартовим, яка має мінімально максимальний білд по статах. Хоча кажуть, що Гарантюа сильніший, проте наявність волі та інтелекту, на мою думку, має куди більше значення, ніж абсолютна, але дурна груба сила. Вона може як добре атакувати магію, так і битися своїм списом. Її бойові навички прекрасно себе показали в бою проти Айнза, змусивши повелителя добре так зробити жим-жим у деяких місцях посеред бою. А це досягнення з рівня неможливо. Основними її навичками є очисний спис, кривавий басейн, кров з найближчих трупів бафає саму Шалтію. Її навички буквально створені для бою один на один. Проте є дехто, хто сильніший за неї. Шалтія Бладфолен – срібна медаль нашого рейтингу. А також варті уваги. Тут ми коротко згадаємо деяких ніпів, які не потрапили до рейтингу, серед них є Себас, який завдяки своїй істинній формі може добре так побитися, Нігредо, яка є розвідницею, та Кефуку, захмарний вартовий, що має орду комах як своїх підданих чи зброю. А тепер перейдемо до найсильнішого вартового Назаріка. А на першому місці за силою у нас Збройні Сили України. Ці хлопці спокійно захищають нас від орди нежиті. Підтримуйте їх донатом, посилання всі в описі. А тепер повернемося до тайтлу. У повелителі найсильнішим вартовим є актор Пандори. Мабуть, зараз багато хто скаже, що ми випили пляшку горілки з Ороку перед складанням топу, проте ні. Ну, може, Ороку випив, але я не знаю. Це рішення точно було одноголосним. І зараз ми пояснимо чому. Актор має дуже високий інтелект, один з найвищих, також у нього є вельми хороші бойові стати. Проте це лише вершина айсбергу, самі вершки йдуть далі. Найважливішою фішкою допельгангера є власна навичка допельгангера. Актор Пандори може з легкістю приймати сорок п'ять форм, причому сорок одна з них це вищі істоти. Так-так, ті самі вищі істоти, що заснували гільдію Аінз Ул Ґон. Серед них є і сам Мамонга. Так, він не може використовувати надрівневу магію, а копія має лише вісімдесят відсотків могутності оригіналу. Проте скажена варіативність, можливість підібрати форму в тій чи іншій ситуації і по факту законтрити цим опонента чи збити з пантелику, а також високий інтелект роблять актора Пандори найсильнішим вартовим великої гробниці Назарік. Так що отак от. З вами був Аніукр. Напишіть в коментарях ваш топ вартових, нам буде цікаво глянути на ваші розміркування. Ставте клас, підписуйтеся на канал, донатьте на зе ес у і мирного вам неба над головою. Всім па-па!